Дорогі глядачі, вітаємо вас! Зараз відбувається дуже гарна добра новина, з якою хочемо поділитися з вами. У стінах Львівської духовної семінарії спільно з прес-службою Львівської архієпархії хочемо презентувати вам аудіокнигу нашого патріарха Любомира Гузара «Думки у спадок». Ця книга вийшла в дві тисячі вісімнадцятому році видавництвом «Свічадо» і вже кілька років є на полицях багатьох наших читачів. Ми десь також в рамках дві тисячі двадцять третього року в спогаді Любомира Гузара в нашій Українській греко-католицькій церкві хочемо запрезентувати вам нашу працю. Хочу представити цей брат-семінарист Дмитро Гарват. Дмитре, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ти став десь тим свідком думок нашого патріарха, нашого блаженнішого, та? І е, десь погодився разом зі мною зробити цю таку добру річ, а саме озвучити, десь використати свій талант і озвучити цю книгу. Та? Скільки часу тривало це?
Приблизно два з половиною місяці.
Два з половиною місяці. Це був такий інтенсив.
Я не сказав би, що це був такий інтенсив, бо в сфері е, життя семінарії нема так багато часу для того, щоб справді займатися тим, <laughs> що я хотів би зробити, тобто записати.
Угу.
Тому десь старався хоча б на тиждень виділяти декілька годин, бо воно справді займало трохи часу, бо це був мій перший досвід.
Угу. Так, може, поділися трішки своїм методом підходу до запису цієї книги. Це було зранку, ввечері, це було, коли був настрій, чи як ти готував свій голос, як це все відбувалося.
То було по-різному дуже. <laughs> Більше після обіду, напевно, тому що найлегше тоді записувати, тоді голос можна привести до якоїсь такої е, доброї, до, до, до якогось доброго стану.
Угу.
Ну і на це треба було виділяти трошки часу, тому що це був мій перший досвід, я її записував в таких дуже домашніх умовах, взявши там стелаж в підвалі семінарії, там обліпивши все ковдрами, позичивши мікрофон, <laughs> завантаживши мені там програму для того, щоб записувати, мій друг це зробив. І це спершу було так непросто, але потім звичка людини веде до якогось логічного завершення.
Угу.
Та й, слава Богу, це завершення стало.
А власне ця книга «Думки», тобто думки нашого блаженнішого у спадок кому? Тобто нам виходить, так?
Звичайно, я б так навіть сказав, більше послання.
Угу.
Послання до всіх. Я би так навіть виокремив, що вона є доступна не тільки для парафіян нашої греко-католицької церкви, або взагалі просто християн, загалом доступна до всіх, тому що е, Її озвучуючи і читаючи до того, можна в ній зауважити оцю таку простоту і справді бажання блаженнішого поділитися з кожним десь своєю думкою про буквально всі сфери буття людини.
Угу.
Про любов, про чесноти, про кохання, про все. <laughs> Справді,
Найбільше, що тобі сподобалося, коли ти озвучував розділ, який десь тебе торкнув?
ну, розділ, напевно, про людину.
Угу.
Справді, бо воно таке одне з найважливіших є, і це була та максима якраз самого блаженнішого бути людиною.
Угу.
Він дуже просто про це каже, що <laughs> люди формують себе те, що самі хочуть. Тобто, як вони змагають до того, як вони йдуть по житті, наскільки вони стараються.
Угу.
І десь ті його ідеї щодо людяності, вони, напевно, мене найбільше зачіпляли.
Коли ти цю книгу записував, е, які очікування в тебе були?
Ну, на початку, коли я тільки за це взявся, я записав три сторінки, я думав, що то буде тривати вічність. <laughs> Бо мені, ну, страшенно не подобалося. Я там перезаписував, різав все, що можна. Але потім я зрозумів, що, напевно, буде найкраще так, як, як буде так трошки попростіше, так від серця. Справді, десь передати саму, саму думку.
Угу.
Я не знаю, чи мені вийшло це зробити, то вже, напевно, там наші...
Будемо читати коментарі, це дуже важливо.
Та, та, то вже, напевно, люди, які будуть слухати це, скажуть. Але, безперечно, найголовніше, що мені це дало, <clears throat> це те, що я зміг трошки поринути в цей світ, який якраз і пропонує нам блаженніший.
Угу.
І дуже проста, але дуже важлива та думка в мене зараз з'являється, те, що довів справу до кінця через те, що навіть так, напевно, в житті є, що ми беремося за якісь ніби і маленькі речі, але вони нам здаються такими тяжчими, і десь ми залишаємо це на якомусь моменті. А тут воно дало можливість такого самоконтролю, самодисципліни, так? Прийти, навіть коли там десь часу не вистачає, це зробити, і справді, можливо, воно комусь послужить і для когось щось відкриє.
Ну що ж, я тобі перш за все дякую за те, що ти проявив відвагу, спробував. Я думаю, що це не перша і не остання твоя така спроба десь себе проявляти, розвивати цей талант, бо дійсно мені сподобалося, як ти підійшов до цього, як ти це озвучував. Я думаю, що сподобається також і нашим глядачам, які нас зараз дивляться. Будемо анонсувати у Фейсбуці, Інстаграмі, на нашому сайті та про е, цю книгу, де ви зможете, перейшовши на YouTube, побачити і зустрітися з нею. І, відповідно, десь маленьке таке прохання до кожного з вас. Праця, яку десь вклав і Дмитро, і десь всі ми разом, та це є, перш за все, час, який є найціннішим, що ми маємо. І було би добре, якби десь такої подяки нам буде приємно, був би такий донат, ми внизу залишимо лінк на те, щоб ви десь донатили якісь свої такі пожертви, для того, щоб ми продовжили розвиватися і десь робити далі добрі речі, для того, щоб пізнавати глибше цю мудрість, яка десь є в християнстві, є в людях, які носять десь це, це ім'я Христа в практичному житті своєму. Також на ресурсах видавництва «Свічадо» Української греко-католицької церкви ви також зможете це побачити і, відповідно, прослухати цю книгу. Всі деталі будуть вже зовсім скоро, тому дуже просимо слідкувати і активно долучатися до цього прослуховування. Пам'ятаємо, що аудіокнига – це найбільш зручніший формат, щоб почерпнути і пізнати те, що десь Любомир Гузар хоче сьогодні сказати кожному з нас. Будемо чекати на ваші гарні, файні, теплі реакції, слова, коментарі і ваші донати щедрі, які десь допоможуть нам крокувати далі. Отож, всім мирного і Богом благословенного дня. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!